Ми, батьки, сьогодні хочемо принести нашу дитиночку до причастя, і стоїть питання, а як готувати, що потрібно робити, чи маленьких дітей ми причащаємо? В православній церкві прийнято так, що тільки охрещена дитина і миропомазана, ми приносимо її зразу ж на першу літургію на причастя. Чому? Тому що ми вважаємо, що ця велика божественна благодать повинна благословляти не тільки дорослих, але й всіх, і маленьких в першу чергу, щоби діточки були під благодаттю Божою. Особливої підготовки для маленьких дітей немає. Ми просто приносимо їх на причастя, навіть якщо ми їх погодували. Уже є такі настанови і вимоги до діточок, яким сім і більше років. Там уже ми розмовляємо з ними, вони йдуть уже перша сповідь, це в сім років, а потім, потім уже батьки повинні розказувати і поступово старатися їх підготовлювати до посту, до сповіді і до тієї молитви, що називається Євхаристія. Це дуже важливо, щоб наші діти були в духовному житті, перебували в духовному благословенні, під благодаттю церкви.